Це Тарас, інтернет-магазин Махом, на огляді інвалідний візок номер триста тридцять один Drive з дуже е, <laughs> неоригінальною назвою, моделлю дев'ятсот сімсот п'ятдесят п'ятсот. Чесне слово, прямо так пише е, от така модель. Могли би щось краще придумати. От так він е, в складеному вигляді. Легко розкладається. Хоп-хоп. Хоп-хоп. І по параметрах. Ширина сидіння між підлокітниками п'ятдесят один сантиметр, загальна ширина від обода до іншого обода сімдесят сантиметрів, глибина сидіння сорок п'ять сантиметрів, висота від сидіння до підлоги регулюється сорок п'ять сорок дев'ять сантиметрів, висота спинки сорок один сантиметр, важить він всього-навсього п'ятнадцять кілограмів, бо він алюмінієвий, і навантаження витримує сто двадцять п'ять кілограмів. Чи кілограм, як буде правильно, не знаю, виправте. Е, підніжки складаються, відкидаються, знімаються, назад вставляються, регулюються по висоті. Ось тут, бачите, треба відкручуємо цей от, е, болт і встановлюємо в потрібний отвір, і таким чином міняється висота. Е, шестигранником можна регулювати кут нахилу платформи. Ремінці проти зісковзування ніг. Зручна і потрібна штука. Колеса передні литі. А, в хорошому стані, проте трішечки брудні. Тарас, тобто я, лінується їх мити, чесно кажу, як є. Проте їх можна регулювати по висоті, що дасть змогу змінити кут нахилу сидіння. Зверніть увагу, як вони обертаються. Підшипники в нормі. Зверніть увагу, як вони обертаються, і це свідчить просто, вони обертаються добре, так як має бути. Значить, підшипники в нормі. Вот що я хотів сказати. А, до речі, колеса будуть зручні, якщо їздити по якомусь, може, такому легенькому бездоріжжю, там, де погані дороги, за рахунок того, що вони відносно великий в них діаметр і вони широкі. А також литі у нас задні колеса, двадцять четверті колеса. Стан протектора хороший. Ось так збоку подивіться. Не потріскані, нічого. Проте ободи поцарапані по всьому периметру. Це у нас швидкоз'ємна муфта, одним натисканням можна зняти колесо. Блокування коліс. Все працює. А можна регулювати по силі затиску. Ось тут шестигранники послаблюємо і регулюємо.
З другої сторони та сама ситуація. Хоп, хоп-хоп. Колеса обертаються. А, так, сидіння. Сидіння в хорошому стані, ціленьке, проте його можна було би попрати, ось бачите. Це таке звичайне нормальне забруднення, так би мовити. До речі, знімаються вони легко, просто а, викруткою хрестовою. Оце от знімаємо, закинули в стиралочку. Те саме стосується і спинки. Спинка в хорошому стані, в міру м'яка, затертостей нічого такого немає, просто проситься вона, щоб її попрали. Ось тут так само відкручуємо, знімаємо, і буде вам майже нові спинка і сидіння. Далі. Підлокітники у нас ціленькі, чорненькі, боковушечки теж так само відкидаються підлокітники. І навіть назад стають на місце. Так і має бути. Позаду у нас тут регулювання висоти сидіння. Ем... І дивіться, є отака штука. Коли ми її натискаємо, у нас піднімається перед. Таким чином, для людини, яка керує коляскою, легше буде долати якісь перешкоди спереді, виїжджати на якісь е- бордюри чи пороги переїжджати. Ну і так. Загалом хороший візок. Придбати можна в інтернет-магазині Махом. Посилання внизу під відео. Дякую за увагу.